Радий вас бачити на моєму каналі. Недавно в нас вийшов банер Герти, дуже скоро вийде банер Аглаї, і я задався питанням, а чи є сенс дійсно крутити ефективно персонажів Honkai Star Rail, чи слідувати меті? Або ж варто зосередитися виключно на героях, які вам подобаються, і грати в своє задоволення. Тож давайте я сьогодні розгляну це питання. Якщо дивитися на перший погляд об'єктивно, то треба дивитися на ефективність персонажів, тому що ви хочете отримувати якомога кращі нагороди для того, щоб в майбутньому мати якомога більшу кількість персонажів. І ми при цьому маємо, наприклад, результати, що в нас 30 зірок дзеркало і по 10 в тіні та фікції. Ми хочемо покращити свою ситуацію, ми хочемо більше нагород. Ми, наприклад, крутимо Герту, яка як мінімум в двох режимах працює добре. Ми витрачаємо на Герту 180 круток, тому що 90 і ми програли 50 на 50, і ще 90, щоб саму її отримати. І тепер ми маємо ситуацію, що на Герту витратили 180 круток, і ми, допустимо, пройшли всі ці три режими ідеально. І ми отримали додатково по одній крутці з режиму. І виходить так, що якщо ви крутили Герту заради ефективності, щоб отримувати більшу кількість нагород, ви отримаєте всього на 3 крутки більше раз в 6 тижнів. І це при умові, що ви зможете все одно ідеально проходити ці режими. В той же час, якщо ви будете крутити персонажів, які вам подобаються, вони, можливо, вам не допоможуть закривати режими ідеально, але якщо ви будете продовжувати отримувати ті ж 30 зірок дзеркала, по 10 в тіні та фікції, то у вас все буде нормально, у вас ситуація не набагато буде гіршою. Зате ви будете грати на тих персонажах, які вам подобаються. І не забувайте про те, що в Honkai Star Rail немає PvP, немає рейтингу, ви нікому не зобов'язані доказувати, що ви кращі за інших, і ви завжди маєте грати в першу чергу в своє задоволення. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.